Сьогодні, 25 березня, обстановка в зоні АТО залишається складною, без тенденцій до покращення. За день російсько-терористичні угруповання 23 рази порушували вимоги режиму припинення вогню. Свою активність бойовики зосередили на Донецькому напрямку. Тут під вогонь зі 120-мм мінометів 6 разів потрапили Піски, з озброєння танку і двічі з гранатометів обстріляли Опитне. Зі стрілецької зброї злочинці вогонь вели у напрямку Авдіївки і позицій сил АТО поблизу шахти Дутовка. На Артемівському напрямку з мінометів і гранатометів, стрілецької зброї під обстріли потрапили селища Ленінське, Майорське і Шуми. Поблизу населеного пункту Сокольники, що на Луганському напрямку, о 16:10 ворог безуспішно намагався атакувати позиції сил АТО. Українські воїни відкинули піхоту противника. На Маріупольському напрямку ворог обстріляв наш спостережний пункт поблизу Миколаївки. Загалом за день бойовики 19 разів застосували міномети і гранатомети, 4 рази стрілецьку зброю і один раз обстріл вели з танку, а близько 16:40 у небі над Широкиним зафіксовано проліт безпілотника противника.